Козацтво, двадцять шосте червня у нас, чи що це, дядя Паша? Що по ситуації? Бо пару днів назад ми казали, що більше наші стріляли, зараз виходить наоборот.
Е, да. Зараз трохи оживилося.
Ситуація міняється. Коротше, залі... <laughs> в лісі стоїмо, бо F P V літають, а шевелиться треба, ну, быстро. Де наш цукорок, дядя Паша?
Цукорок вдома лежить. О, бач.
Це каб летить, да?
Ні, ні, це міна полетіла.
Коротше, два-три дня було більше наші інтенсивно херачили.
Наша.
Зараз інтенсивність більше вже підари херачать.
Тихо, дрон.
Дрон. Сука, завіс. Може, машину спалив.
Ні, ні.
То бачите плюси того, що зеленка ще...
Полетів.
Що зеленка хороша, блядь. Таке собі, блядь, срак. Коротше, що оцим фахівцям диванним, що розказують нуль по нуль. Десь от крайньої, от крайньої нори до кілометрів сім-вісім. Нахуй все прострелюється, пролітається і піде.
Да.
І, до, до речі, пацани, в машини наші було влучання в районі Миколаївки Желанного за десять кілометрів від Л Б З. Так що обережно, реби обов'язково. І по-прежньому ці, сука, каби-фаби, блядь, немає ніяк вирішення його. Ну, це стволка, реактивка. І дивіться, саме головне говно, яке, ну, от чого вони пролазять. Вони пролазять по посадкам, блядь.
Посадки.
Да, більше ото на багі вже
Скільки казав, посадки треба перед собою, щоб їх не було.
посадки густі.
От і все.
Ну оце що тут?
Оце можна тут пройти хоч до Покровська.
Да, можна так держати. Їх треба випилювати метрів п'ятдесят-сімдесят зазор, широкі посадки і вдоль там желізної дороги.
І хай йдуть по, по відкритому.
По-іншому воно не буде, блядь. Вони ж облазять в тил, залазять, тоді вибивають СПшки, блядь, і тоді стрілки. Оце вже, ну тут, коротше, вже таке. І е, башені ці тридцятки валять, і крупнокаліберні пулемети.
Та все, все працює.
Да. То, що воно вже підлізло, а F P V так роями висять. Ну нам повезло, блядь, бо в нас цукорок дома, блядь, реба поки немає, ну реб купили. <laughs>
<laughs> Ну, цукорок, так а що тобі показує, якщо там десять этих, ти, ну, він тільки показує, що, що в небі і все.
Ладно, по темі. І на завершення сьогоднішнього повідомлення скажу так. Оце все шоу, блядь, із Колею Підарасом Коклетою, да? А, що, все, що потрібно вам знати, це Коля під домашнім арештом, Печорський карманний суд Татарова прийняв рішення, і суддя шляпа ця, блін. І Коля вже в ресторані «Хаят» вечором бухає і сміється з лохів. <laughs> Тобто, Колю поймати і от хуярить надо до синєви. І оцих підарів, що з ним були, блядь. Оце єдине, єдине покарання в державі, яке може бути. Кримінальне провадження відкрили, кримінальне провадження закриють через півроку, чи, ну, по терміну спливуть сроки.
Ну, воно так і закриється.
Покарання ніякого не буде. Це все шоу, що піто, блядь. Ну, а вам, козацтво, тримайтеся, хто там ближче, десь може на вулиці поймають цю котлету і от їбурить берцями треба, бо, ну, по-другому воно не буде. Ну, козаки, а оце так. Так, так і воюємо, блін. Каби, фаби, блін, все це, блін. Як, як лупило, так і луплять. От конкретно у нас зараз це район Новоолександровки, район Очеретина, Прогрес, Засокол уже сюди до Новоселівка перша, Яснобродівка, Карлівка, туди нижче до Красногоровки. Одна й та ж сама картина, де була бронетехніка, ну чаще всього піхоту висаджують і лізуть, лізуть, блядь, по посадкам, пролазять. Вони, ну, тактика в них така продумана, блядь. Ну, якось так. Це вже.
Стрілкотня почалась.
Да, ну це стрілкотня постійно. Ну ви ж бачите, зеленка така, блядь. І зараз бортами днем, блядь, на відкритій місцевості то да, ще плюс вітер, вночі хоч з тепловізором. Ну і за самі борти, там мені один диванний фахівець писав, каже, откуда ти, простой пехотинец, можеш знати, сколько бортов поставили держава в війська. Так я вам скажу. Для того є он виступи депутатів Верховної Ради, є Юра Бутусов. І є основні рубаки, які сказали, що сімдесят-вісімдесят відсотків бортів саме F P V і саме мавіків у підрозділах це волонтерські. І не треба мені розказувати, хто, хто що, блядь.
Сто процентів.
Чи ви думаєте,
Якби, якби не допомога волонтерів і, ну, всіх громадян, які збирали по, по дві, по п'ять, по гривні, то, ну, держава,
і зараз, та й, слухайте, ми на, на це...
держава, ми б ще
Особи, які на даний час представляють державу, блядь, вони імпотентні. І оце Міністерство оборони кожен день тільки зашквари, кожен день крадіжки, блядь. Ну, нічого, ми вже звикли до цього. Це ж не для того кажу, щоб там поплакатися. Я вам кажу для того, що кожному підрозділу, кожен підрозділ збирає допомогу. То не будьте байдужими, допомагайте. Тільки народ України і Збройні сили разом можемо витягти. А з цими підарами розберемося, як і з Тіщенком, обов'язково. Попадеться, буде пусти, <laughs> казав Боцман, на фарш пустим. Підараса, блядь.
так, ще я хотів додати. Ось тільки що ми були у хлопців, їм дуже потребує генератор.
Да.
Інвекторний, да, сидять на рі, без, грубо, суміжний підрозділ.
Сидять в норі, блін. Це суміжний підрозділ, одна славетна бригада. Ну ми їм купимо, привеземо. Бо ми з багатого Т Р О, завдячуючи вам.
Да, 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 завдячуючи вам.
Да, Сань? А козаки там реально красавчики.
Так що треба зібрати їм, підвести.
Сидять, блядь, в норі без света, блядь, хорошо, хоть радійка там.
Без світла, без, без старлінка, без...
Ну, зараз відкриємо збір і допоможемо. Ладно, вас всіх обняли, все буде Україна, слава нації.
Все, слава.